Також мене люди запитували про світодіодну балку, як вона світить. Світить вона краще. Ви не ставте у ті кругляки, тому що воно от буде бити пучком, а це просто розсіює. Ну, дуже класно виходить. І просили мене зняти, як ми її сюди прикріпили. Ось дивіться, отам у нас, а ну, трошки отак одійди, покажи, що оці світлячки стоять, автопоїзд. От він стояв автопоїзд тут спереду, ці світлячки. Ми їх убираємо, кріпимо ми на кришу ці світлячки. А замість оцих світлячків ми робимо планку, просто планку. Ну, типа як буквою, так знаєте, дивіться, буквою П. Кріпимо на це кріплення, а сюди ми кріпимо балку. І отак воно класно виходить. Е, тут у нас триста шістдесят ватт. Ну, як заявляє Китай, не знаю. Ну, світе вона бомба. Так що беріть до уваги і не ставте тих кругляків. Вони не потрібні, вони хуже будуть світити.